Кожна нація має своїх героїв, тих, хто став на захист її честі, свободи та майбутнього. Україна – земля нескорених борців, чия відвага і жертовність запалюють у серцях нащадків вогонь любові до рідної землі. Щороку двадцять третього травня ми вшановуємо пам'ять героїв України, борців за волю, незалежність і гідність нашої батьківщини. День героїв виник не випадково саме в травні. Цього місяця загинуло чимало видатних провідників визвольних змагань, зокрема Євген Коновалець. Саме на його честь було обрано дату двадцять третє травня, як День національної пам'яті й гордості. Сьогодні ми згадуємо визначних героїв, чиї імена золотими літерами вписані в історію України. Микола Міхновський – один із перших ідеологів української незалежності, автор знаменитої брошури «Самостійна Україна». Його голос лунав на зламі століть як заклик до побудови вільної національної держави на противагу будь-яким імперським зазіханням. Євген Коновалець, полковник армії Української Народної Республіки, блискучий організатор і незламний провідник українського національного руху. Він став засновником Організації українських націоналістів, присвятивши своє життя ідеї створення незалежної української держави. Роман Шухевич, легендарний командир Української повстанської армії, відомий під псевдо Тарас Чупринка. Його життя було втіленням самопожертви в ім'я визволення України від чужоземного панування. Степан Бандера – український політичний діяч, революціонер, один із радикальних та чільних ідеологів, практиків і теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття, лідер революційного крила Організації українських націоналістів. Бандера виступав за здобуття незалежності України шляхом збройної боротьби. Василь Стус – поет, правозахисник, борець за свободу України, засуджений радянською владою за правдиве слово. Він загинув у таборах, але не скорився. У дві тисячі п'ятому році йому було присвоєно звання Героя України посмертно.
Його ім'я – символ незламності духу і боротьби за гідність. В'ячеслав Чорновіл – символ боротьби за свободу українського народу в другій половині двадцятого століття. Правозахисник, дисидент, співзасновник Народного руху України, він віддав життя за демократичні ідеали та незалежність нашої держави. Проте День Героїв – це не лише згадка про постаті минулого. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед тими, хто боронить Україну просто зараз. Серед них сучасні герої України, відважні військові, волонтери, медики, всі ті, хто щодня ризикує своїм життям заради свободи і миру. Станом на дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року оприлюднені укази щодо присвоєння звання Героя України тисячі вісімдесятьом особам. Їхні імена поповнюють славний пантеон українських героїв. Тож пам'ятаймо тих, хто віддав життя за волю України, та шануймо живих, які сьогодні творять історію.